А вам не здається, що асиметрія обличчя виглядає якось по-уродськи, і взагалі люди, які народилися з асиметрією обличчя, вони глибоко нещасні, їм просто не пощастило? Особисто мені ніфіга так не здається, і я вам це зараз доведу на примірі зарубіжних зірок, яких всі люблять, якими восхищаються, восторгаються і, більше того, на них хочуть бути схожими. Але перед цим додам, що перед вами зараз людина, яка має реально ярко виражену асиметрію очей. Більше того, у мене одне око більше, друге менше. До речі, завжди плутаю, яке з них більше, яке менше. Але це дуже добре видно на фото, на відео. І це було довгий час моїм комплексом. Більше того, мені навіть в коментарях писали завжди, що з вашими очима. Ні, ну може зараз так воно сильно і не видно, бо я все так добряче затягнула хвостиком, але ми не про це, я пропоную розпочинати. Розпочнемо з достатньо популярного мужчинчика, це Чейз Стоукс, дай Боже, я правильно все виговорила. Я його побачила, напевно, як і ви, в зовнішніх мілинах, і у нього прям ярко виражена асиметрія, вона відразу кидається в очі, але хіба вона зробила його якимось негарним? Хіба він після цього став якимось непривабливим? Він по-прежньому востребований актор, він по-прежньому має багато фанаток жіночої статі. Типу, ну хіба вона йому заважає якось жити? Наступна у нас Шеннон Догерті. От покажіть, покажіть мені хоча б одну жінку, дівчинку, яка хоча б на секундочку, хоча б разочок не восторгалася від краси Шеннон. Особисто я, коли передивляюся до сих пір всі жінки-відьми, я погибаю від краси цієї актриси. У неї ярко виражена асиметрія, до речі, була прям з самого дитинства, але це не помішало їй стати такою успішною, це не помішало їй бути такою привабливою та сексуальною. Вона ж неймовірна, дівчата, ну погодьтеся. А ось ця прекрасна жінка на ім'я Крісті Тарлінгтон, вона успішна та відома модель, яка співпрацювала з такими брендами, як Calvin Klein, з Maybelline на секундочку. І у неї така от особливість, як у мене, що одне око відкрите більше, ніж інше. Але хіба їй це якось помішало в житті? Хіба це стало перепоною в світ моделінгу? Хіба вона стала якоюсь нещасною через це? І я так не вважаю. І це лише малюсінький список тих зірок, яких я можу привести в цей приклад. Тож підсумуємо це все. Якщо з вас хтось стібеться по цьому поводу, хтось вам щось говорить, питається вас якось підколоть, взагалі пропускайте все повз вух своїх, тому що ви особливі. Це ваша особливість, ви є індивідуальність, і це не робить вас некрасивими, це робить вас індивідуальними і по-своєму прекрасними.